Доброго дня всім! Сьогодні мені хочеться зробити такий гарний, приємний сюрприз і собі, і чоловікові, і всім, кого я буду пригощати. У мене сьогодні біляші. Біляші не з м'ясом. У мене сьогодні такий е, печінка з м'ясом, такий дуже гарний, смачний паштет уже приготовлений. Який я готую паштет, я вам потім покажу. А зараз нам основне тісто, щоб ми знали, як воно готується. Так, щоб було і пухнасте воно було, пишне, як кажуть, і щоб все було добре. Літр теплого молока у мене, тепле, прямо гарно тепле. Сюди я додаю одну столову ложку цукру, це для дріжджей, прямо так гарно, щоб було. Сюди ж я додаю чайну ложку солі. Все туди вкидаю, бо будемо перемішувати і все. Тепер п'ятдесят грам дріжджей, як я кажу, живих, вологих отак кришимо сюди, щоб було. І тепер потрішки додаємо борошна. Так, борошна я не можу вам, як би сказати, бо я ж вам завжди кажу, якої якості буде борошно, таке буде. І ми тепер уже на борошно додаємо ще чайну ложку соди. Прямо так, скільки прицепилося, так по борошні розсипали. Дріжджі і сода дають таку гарну пишність нашим, нашому тісту. І тепер ми розмішуємо. Добавляйте потрошку, добавляйте е, борошна, щоб тісто було м'яким, гарно м'яким. Не хочу вас затримувати в часі. Зразу вже включуся, коли тісто буде готове. Замісили тісто, крім того, що замісили, воно вже вспіло у нас і підійти. Я не показувала вам геть усі тонкощі цього, цієї справи. Я вам просто вже показую, яке тісто. Я розумію, що може немало, багатенько. Просто воно зараз у нас надуте. Тепер ми ділимо на кульки.
Раз, два, три. Бачите, отак воно отакого плана має бути тісто. І дивіться, воно все повітряне, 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 таке гарне. І, як я кажу завжди, пищить. Пищить, значить добре. Значить, удалось. Ділимо на частинки. Це я відложу цю половинку. Сюди, це в мене. І тут далі. Не сильно його мучте, не сильно його забивайте. Отак, раз, два, три, і пішло. Якщо не хочете, щоб приливало, крім того, що можна борошном, можна трішки руки вмочити в олію. Тоді воно зовсім буде таке, як нам потрібно, і не приставатиме до рук. Варянички робіть не маленькі, тому що біляш – це така річ. Отакі приблизно варянички, і отак ми його складаємо, складаємо, складаємо. І тоді, дивіться, не треба його розкачувати, його прямо в руках. Розтягуєте, розтягуєте, але щоб у вас не треба, щоб воно було геть міліметрове таке, що тонесеньке, ні. Біляш треба, щоб було тістечко. Отак ми його розтягнули, кладемо по центру м'яско наше, складаємо до кучі, отак ось, раз, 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 стягнули, закрутили і розплескали. І отак кладемо в олію. Зараз вони невеличкі, дивіться, отакі невеличкі. Але коли напухне, воно буде велике. Я не знаю, я не люблю біляші. Хочете, можна ще підкотати його нашою скалкою. Але отакі, і коли вони напухнуть, отак, дивіться, коли вони напухнуть у сковороді, він буде якраз біляш такий, як нам потрібно. Не, не треба ж нам отакі завбільшки, нам треба такий, що буде гарно. Розігріта олія, олія повинна шкварчати, провіряти це ж треба. Капніть туди водички, і якщо гарно зашкварчала вода, значить біляш буде ідеальним. І ми з вами смажимо. Ось і посмажили ми наші біляші. Ви подивіться, рибочки мої, яка краса. Дивіться, як гарно розламується, який він м'якусінький, який він гарний, а який же смачний. Смачний вже провірено, повірте мені, вже їли. Дуже смачно. Із того тіста, що я зробила, оце все, оця миска в мене біляшів получилася. Тут ще декілька біляшів, але оскільки у мене Не хватило начинки, бо трішки було малувато начинки. Я ще наробила, дивіться, отакі можна палички. Паличка теж дуже, вона, дивіться, це як замість хліба. Дивіться, от яке тісто, так, щоб ви зрозуміли. Дивіться, бачите? Оце отакого плана, отаке ось о тісто. Так що наробити можна всього, було б бажання. Дуже велике вам спасибі за увагу. Спасибі, що мене підтримуєте. Спасибі всім, хто пише мені коментарі. Спасибі всім, хто мене підтримує лайками. Я дуже-дуже-дуже задоволена. Ще запрошую, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ділюся, чим умію сама. Смакуйте на здоров'я. До зустрічі!